Привіт! Щодня на нас ллється просто океан інформації. А що, якби ми спробували подивитись на це все трохи інакше? Давайте сьогодні перетворимо звичайне гортання стрічки на справжнє розслідування, приміряємо на себе роль медіадетектива.
І все, власне, починається з одного дуже простого питання. Я впевнений, воно виникало в кожного. От гортаєш стрічку, дивишся якесь відео, читаєш дописи і в якийсь момент ловиш себе на думці. А чому з усього цього справді можна вірити?
Справа в тому, що сьогоднішній медіапростір – це, знаєте, такий собі інформаційний хаос, справжній вир. Тут змішалося все – і факти, і якісь емоційні думки, і відверті фейки, і дуже хитрі маніпуляції. Усе це – один шалений потік, в якому, дуже легко просто загубитися.
І отут, власне, і є головний виклик для нашого розслідування. Як у всьому цьому потоці відрізнити, де справжні факти, а де просто спроба зіграти на емоціях? Як намацати ту саму межу, де закінчується просто інформація і починається вже цілеспрямований вплив?
Але, на щастя, вихід з цього лабіринту є. І це не якийсь там секретний гаджет чи програма. Ні, це особливий спосіб мислення. Давайте просто зараз розберемося, як саме думає такий медіадетектив. Так що ж це таке – бути медіадетективом? Ну, найголовніше – це не якась професія, це навичка, і вона доступна абсолютно кожному. Це, по суті, вміння просто натиснути на паузу, піддати те, що бачиш, сумніву, проаналізувати і вже потім сформувати свій власний незалежний висновок, а не просто сліпо приймати все на віру.
Гаразд, від теорії до практики. З чого починає будь-який детектив? Правильно, з огляду місця злочину. Так от, у нашому випадку місце злочину – це джерело інформації. І це без перебільшення перший і найважливіший крок. Це просто фундамент.
І для цього у нас є такий собі простий, але, повірте, дуже потужний чек-лист. Просто ставимо собі 4 питання. Перше. Хто автор? Взагалі, хто ця людина чи організація? Друге. Де це опублікували? Це якесь поважне видання чи анонімний телеграм-канал? Третє. Коли? Це свіжа новина чи хтось витягнув з нафталіну стару історію? І нарешті четверте. Яка репутація у цього джерела? Чи можна йому взагалі довіряти? Дивіться, всього 4 питання, а вони вже багато що прояснюють.
Окей, з джерелом розібрались. Припустимо, воно надійне. Тепер час перейти до самих доказів, тобто до змісту новини. Справжній детектив шукає приховані відбитки пальців, а ми будемо шукати ознаки маніпуляції.
І знаєте, що найцікавіше? Маніпулятори майже ніколи не б'ють у логіку, вони ціляться прямо в емоції. Тому якщо якась новина раптом викликає різкий напад страху, чи гніву, чи навпаки відчуття якоїсь неймовірної сенсації, це перший дуже тривожний дзвіночок. Бо коли емоції зашкалюють, критичне мислення, просто вимикається. А це саме те, що їм і потрібно.
Ще одна суперважлива навичка – це чітко розрізняти, де факт, а де просто чиясь думка. Дивіться, факт – це те, що можна перевірити. Наприклад, температура кип'яння води 100 градусів за Цельсієм. А думка – це вже оцінка. Цей фільм просто шедевр. Справжній медіадетектив завжди тримає в голові цю різницю.
Так, добре, джерело перевірили, емоційні пастки навчилися помічати. Що далі? А далі те, без чого не буває жодного розслідування – аналіз доказів. Треба ж зрозуміти, а ця гучна заява, вона взагалі підкріплена хоч якимись фактами?
І як це зробити? Ось кілька простих практичних прийомів. По-перше, шукаємо підтвердження. Ну дивіться, якщо новина справді важлива, про неї точно напишуть і інші незалежні видання. Якщо ж усі мовчать, це вже підозріло. По-друге, перевіряємо фото і відео. Є така чудова штука, як зворотний пошук зображень. Завантажуєте картинку в пошук і дивитесь, де і коли вона з'явилася вперше. Дуже часто виявляється, що фото старе і взагалі з іншого контексту. Ну і третє – просто запитати себе, а це взагалі виглядає логічно?
Ми пройшли вже майже всі етапи, і от тепер, наприкінці нашого розслідування, час для фінального, коронного і, мабуть, найпотужнішого питання з усього арсеналу медіадетектива.
Просто запитайте себе, а кому вигідно, щоб я в це повірив? Здається, дуже просто, правда? Але це питання змінює геть усе. Воно миттєво перемикає фокус з того, що нам кажуть, на те, навіщо це роблять.
Бо за будь-якою інформаційною кампанією завжди стоїть якась мета. Іноді, звичайно, це просто бажання повідомити про щось. Але значно частіше це прагнення заробити на кліках, здобути політичні бали або, скажімо, посіяти паніку. І от питання «кому вигідно» – це ніби ключ, який відмикає двері і показує цю приховану мету.
Тепер ці інструменти є і у вашому арсеналі. Тому наступного разу, коли у стрічці трапиться новина, яка викликає аж занадто сильні емоції, просто зупиніться. Спробуйте пройтися цими кроками. Проведіть своє перше маленьке розслідування. Подумайте, яка новина з тих, що бачили сьогодні, заслуговує на таку перевірку першою.